В середині січня 1942 року в ході Керченсько-Феодосійської операції наші війська вимушені були відступити на позиції в районі Акмонайських каменоломень і закріпитися на них до травня, до початку німецького наступу. 4 місяці катакомби, вочевидь, використовували для шпиталів, базування складських підрозділів та укриття особового складу.
Есть такие отрывочные сведения в документальных источниках о том, что в мае 1942 года здесь попали в окружение какие-то наши части. Не исключено, что часть этих бойцов могла оказаться под землей, спуститься под землю и организовать очаги сопротивления.
А про братське поховання, яке знайшли пошуковці в одній із виробок, і взагалі немає жодних відомостей в жодному архівному документі. Що одразу викликало увагу, так це повне обмундирування похованих солдатів, наявність бинтів на останках та сліди поранень.
Скорее всего, ситуация была, если представить, что здесь яма и рядом стенка, точно такая же стенка, которая ограждала жилую зону от сквозняков, от холодного воздуха с глубины каменоломен. И чтобы удобнее, быстрее было закопать и не тратить время, они просто вот такую стенку обрушили на останки.
Ніяких особистих речей, які б говорили про їх приналежність конкретній особі, при солдатах не було, що свідчило на користь версії про госпітальне поховання. Піднімаючи останки бійців, пошуковці побачили те, до чого не були готові навіть самі керченці, не те, що люди, які більше працюють на поверхні. Це збережена часом та кліматом суглобова тканина та муміфікація рук деяких загиблих.
Такие вот вещи, ну, поражают больше всего, потому что на верховом поиске, ну, над землей, ну, останки обычно пропадают, кости, там некоторые даже рассыпаются, ну, уже от времени, а под землей вот сохран просто поражает.
Хто були ці солдати, до якого військового підрозділу належали, сказати неможливо. Деяку підказку вони залишили на кам'яних стінах катакомб, це якісь речення, написані грузинською. Але це хіба що звужує коло пошуків та не відповідає однозначно на питання.
Как известно, из там почти двух десятков стрелковых дивизий, которые входили в состав Крымского фронта, шесть было чисто национальных. Это 63-я, 77-я и 138-я горнострелковые дивизии, 224-я, 390-я, 396-я стрелковые дивизии. Несколько из них были грузинскими, 63-я, 138-я, 224-я. Но, правда, 63-я была на самом южном рубеже Крымского фронта участке, это в районе Черноморского побережья. 138-я воевала тоже южнее гораздо Каменского. Может быть, здесь какое-то время находилась 224-я дивизия.
Не допомогли і знайдені три смертні медальйони. Вони не зберегли паперові вкладиші, а значить, солдати залишаться безіменними. І, на жаль, це вирок.
Вряд ли следы этого захоронения стоит искать в архивах, потому что, ну, вообще в 1942 году на Крымском фронте Ситуация с ведением документации была достаточно сложной, скажем так, это во-первых. Ну а во-вторых, подавляющее большинство документов всех частей соединений Крымского фронта были уничтожены или потеряны в ходе Крымской оборонительной операции.
15 бійців Червоної армії підняли пошуковці з кам'яної необлікованої могили. І ця цифра є сенсаційною, адже за останні 40 років в каменоломнях знаходились здебільшого поодинокі поховання. Тож експедиція Аджимушкай завершилася результативно. Урочисте перепоховання цих 15 захисників Керченського півострова відбудеться 9 травня, в рік 70-річчя визволення України.